Ну да, RHM Borsig став взагалі іншим. Дивіться, яка масована рубка, кути рублені по корпусу, а подивіться, яка гармата в нього, начебто із зоряних воєн. Звісно, я не буду тут пропагувати купувати бойову перепустку на операцію ЗСУв, але хочу одразу подякувати Віталію за те, що подарував мені розширену бойову перепустку, і я маю можливість зробити огляд по цій перепустці. Друзі, ви на каналі A3A2 Crew, я вас вітаю і бажаю вам гарного перегляду. Поїхали! Стосовно RHM Borsig, друзі, пам'ятаєте, що нещодавно на RHM Borsig з'явився ось такий легендарний камуфляж, довго на нього не було цього тарнкапа, і нещодавно також було відео по цьому танку, по цій ПТСАУ. Дивлюсь зараз на цей камуфляж на RHM Borsig, і мені не подобається, що рубка така тоненька, що він весь такий начебто хліпенький, знаєте, і начебто коли ти його викатуєш в рандом, і тобі аж стає страшно, тому що коли на тебе хтось виїжджає, і ти боїшся, щоб отримати від когось там того зайвого фугасу і так далі. А от, друзі, камуфляж самозванець, подивіться, як він виглядає. Начебто листи броні такі більш масовані, рублені такі кути, гармата така якась як із зоряних воєн, і подивіться, ну, рубка, дивіться, яка вона має закруглені вже такі завальцовані кути, і, ну, мені прямо дуже-дуже-дуже подобається. Я не хочу тут пропагувати, як я вже і казав, купівлю цієї перепустки, але хочу по перепустці розібратися те, що більше. Подивіться, на 30 рівні ви заберете ось цей самий камуфляж на RHM Borsig, який називається Самозванець. Проте подивіться на фон тут вище. Тут фон взагалі гармата виглядає не так, як вона виглядає ось тут у нас. Бачите, вона тут обрізана, а там є ще якийсь, не знаю, дульний тормоз-компенсатор, мабуть, як він називається, не впевнений. Якщо, друзі, знаєте, напишіть в коментарях, як ця гармата називається. Тобто не гармата, а кінець на цій гарматі. Як завжди, тут буде 3900 уламків фортіуму, ну, фортіуму, не фортіуму. Також тут будуть сейфи з золотом, кілька камуфляжів чудернацьких по типу цієї операції. І що хочу сказати, також тут ми забираємо аватарочку, це легендарна буде аватарочка фрагмент і легендарна аватарочка самозванець. Легендарна аватарочка самозванець виглядає ось таким чином, як зараз вона виглядає у мене. Можна її подивитись, вона буде в преміум аватарочках ось тут знаходитись. І тут буде написано, що це фазовий ЗСУВ в квітні 24-го року. Все як має бути. І хочу одразу показати, що по цьому фону профілю. Давайте подивимося. Дивіться, фон профіля дуже і дуже цікавий. Чому він мені подобається? Тому що в ньому тут, бачите, RHM Borsig намальований, то є якась подія. Альпенштадт цей намальований, там якісь щупальця, восьминогів там якихось. Друзі, я вам хотів спочатку записати три боя на RHM Borsig. Ну і, звісно, на цьому дуже гарному, який мені особисто подобається камуфляжі, який називається «Самозванець». Я не міг не зіграти кілька боїв. Хотів записати вам три бої, але подумав, що цей буде максимально підкреслюючи всі переваги RHM Borsig. І хочу сказати, що от бачу, що 15,8 секунд КД, граю, звісно, на каліброваних снарядах. Якщо вам потрібно обладнання на цю ПТСАУ, можете подивитися в оглядах раніше, вся інформація є на YouTube каналі. Що хочу сказати, отут я собі їду, бачу, що тут є Скорпіон, знаєте, і я такий подумав, блін, а скоро ж буде ребаланс 8 рівня. І що буде? Дивіться, що БЗ-166 чомусь хоче, але не влучає в мене. Скорпіон трошечки там щось зводиться, мабуть, тому що, ну, якось, мабуть, у нього довге зведення, дає мені тичку, я йому 460 віддаю, 100% знищення Скорпіона. Це добре, мінус один танк команді противника, мінус один танк у нас. І я оце думаю, знаєте, гарний такий камуфляж дали нашому RHM Borsig, і, блін, а якщо в нього КД тепер буде більше, як грати? Дивіться, хто у нас тут, 166-й, мінус БК, іди сюди, дорогенький мій. Відвалився на 1800 БЗ-166, хто не знав, у них в башті, в кінці башти, в борт пробивається БК і можна отак от виносити. Не перший раз вже це роблю. От, дивіться ж тут Калібан. А хто із нас Калібан, друзі? Ну, Калібан Калібаном, а RHM Borsig може давати отакі катки просто. Катки, кажу, та катка каткою, а отакі тички це прям лють, друзі. І якщо бачите, мені вистачає на моєму обладнанні, вистачає сили робити такі постріли. 940, максималочка, 1125, якщо не помиляюсь, на фугасі. 1125 на восьмому рівні. Це просто лють. Просто лють. Що у нас тут? Дивіться, тут у нас Індіан, Комета, і, звісно, вони тут хочуть пограти свого коріша сьомого рівня. От, і забрати його в ангар. Але щось Комета, знаєте, не дуже хоче виїжджати. Не дуже хоче виїжджати, але <laughs> доводиться виїхати одразу із залізниці до ангару, до свого. Отак от у мене вийшло, друзі, взяти медальку воїна в цьому бою. Давайте подивимося на результат. Друзі, це перемога, причому достатньо якась швидка перемога, люті фугаси заходили. Це майстер, звісно, це медалька воїна 5264, 4 фраги. Ну, постріляли ми по 5 танкам всього. 137 тисяч маємо за такий бій.
От, ну і звісно, що це у нас топ за шкодою. Давайте подивимося, хто грав тут в цьому рандомі. Подивимося, ВЗ-131, 48%, 20 тисяч боїв майже. БЗ-166, друзі, 32 тисячі боїв, 55% перемог. Що він там дивився по сторонам, я не розумію. Що, ну, можливо, хотів накидати шкоди. Комет має майже 13 тисяч боїв, 12666, 47-63% перемог. Скорпіон майже 60% гравець, 14 тисяч боїв зіграно. Ну, блін, я вам скажу таке. Ну, тичку я від нього заслужено отримав. Я розумів, що так буде, тому що він дивився в ту сторону. 14,5 тисяч боїв у Індіана, 52% перемог. І я думаю, що він був здивований від 940 в Бартіну просто. Калібан, 5 тисяч боїв, 60% перемог, друзі. І двушка середнього, двушка, друзі. Су-130 ПМ. Невже я в нього не зміг там доїхати до нього. 60 тисяч боїв, 50% перемог, 1200 середнього. І команда союзників, друзі. Ось танк, який нічого не зробив взагалі. 51% перемог, окей. Еміль перший взагалі зробив один постріл, 50% перемог на 5 тисяч боїв зіграних. Ну, я не знаю, я зробив твінк аккаунт, у мене 66% перемог на ньому, 2,5 тисячі, по-моєму, середня шкода, і я там маю до 3 тисяч боїв. Не знаю, як можна грати погано. Я розумію, що я свій перший основу запоров трошечки, ну, ми витягнемо її до 60%. 54,99, 5 тисяч боїв, Т-44, до речі, теж він в ангарі залишився. 6600 боїв, майже 60%, Type 62 має, непогано. Штейр, якого ми там крили і намагалися до самого кінця його засейвити. 54% перемог на 20 тисяч боїв. Панзер 58, ну, на жаль, 65 тисяч боїв, 66, можна сказати. 47% перемог, 48, давайте так. Ну і мій аккаунт, друзі, 57-58% перемог на 77 тисяч боїв і середня шкода 1991. Ось такі справи. Пам'ятаєте, що в 91-му було році. Звісно, медалька майстра. Друзі, скажіть, будь ласка, стосовно RHM Borsig в новому камуфляжі, подобається він вам чи не подобається. А також хочу вашої думки дізнатися про те, а як вам цей бій. Чекатиму на ваші коментарі під відео, друзі. Наразі вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye.